Від Львова до місця проведення змагань двісті п'ятдесят кілометрів. Місце називається Парк-готель Швейцарія. Ми прибули сюди о п'ятій тридцять ранку.
Найбільш зарибленої водойми окунем немає. Хоч вона маленька, але <clears throat> вона себе сьогодні ще покаже. Всі будуть приємно здивовані. Щодо правил змагань, декілька слів скаже головний суддя Жолоч Микола.
Паша реєструє свої сектора. На дамбі працює мій онук Мокшин Павло. Він чемпіон Львівщини дві тисячі тринадцятого року, кандидат у майстри спорту. Наймолодший в команді Боженко Назар. Напередодні йому виконалося сімнадцять. Зараз ми бачимо, як він міняє сектор. Зважується Паша.
триста тридцять дев'ять.
Останній фільм, який я бачив, це у нас були е, ці змагання дитячі. Дитячі на Кустині. Десь зібралось, тоді було, мабуть, сімдесят команд.
Ого.
Ну, то есть це сімдесят дітей, а це ж з кожним ще батьки, а, група поддержки. Класно було. Ніхто без подарків не ушов.
Десятий.
Розподіл по секторах. Паша міняє наживку.
Дванадцятий.
Перша перерва. Обмін інформацією про зони.
Старший в команді Свердал Тарас. На цих змаганнях він посів четверте місце в особистому заліку, а е, Назар дев'яте, а Паша тринадцяте.
Вперед, дивись. Дивись, може так, раз, раз, десь там ідете, просто-напросто спілкуєтесь, да, вот. Це має бути просто весело, да. Не так швидко ви гуляєте, не спринт здаєте. Десь за ручку трішечки. Оля! Оля!
Зважується Назар.
Не лийте воду під ноги, скільки раз говорить можна.
От ти малыш,
Фамілія?
Боже.
Наверно, то Черкашка.
Так
Толя? А скільки Толя зовут?
Один чи два.
А де ж тут?
сто рубаїв, тут там стільки само конів.
чотири грами.
сто шістдесят шість.
Незважаючи на молодий вік, Назар досвідчений спортсмен. Він чемпіон Львівщини дві тисячі п'ятнадцять, кандидат у майстри спорту. Під час другої перерви Паша вирішив оснастити другий спінінг. Коли ми підрахували, що будемо в призах, хлопці вдягнули фірмені реглани від свого спонсору фірми Crazy Fish.
По-перше, дякую всім, що приїхали на наші змагання. Е, дякую за чесну боротьбу. Вроді проблем ніяких не було. Все, все, всі, якісь, може, в когось є щось не так, все, все в порядку.
Побажання, зауваження.
Ну, це, це, це трошки друге. Ну, надіємося, що вона... Може, ми в слідуючий раз, як будемо тут проводити, то зробимо якийсь термін без тренування.
Озеро несбывшихся надежд.
Ми як в слідуючий раз будемо проводити, то ми, мабуть, на неділю закриємо цю водойму.
Ми якраз тільки що про це говорили.
Ну, це вже в слідуючому році, якщо буде так.
Друге місце. Сума балів тридцять шість зайняла команда Crazy Fish, Львів.
Ура!
Так, подивитися, щоб правильно.
Нагороджується супер уловисті медалі. Чисто серебра. Кований в підвалах магазина «Карат Діамант».
І приз компанії «Фанатік». Сертифікат подарочний тисячу гривень. Обміняють ще зараз після нагородження. Так, станьте гарно.
Увага!
Стоять, стоять, пацани. Так, подожди, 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 подожди.
А, ще, ще від компанії «Фанатік», правильно. Молодці.
Ні, ще раз.
Львів forever!
Молодці.
Вітаємо львівських хлопців з гідним виступом на цих змаганнях та бажаємо успіхів на майбутнє. Групове фото переможців. В центрі команда з Луцька, яка посіла перше місце. По центру її лідер Богданов, який зайняв також перше місце в особистому заліку.